Всім привітики! Продовжую свою розповідь про свою відпустку, яка й досі триває, яка у мене називається «Велика прогулянка», де я з Польщі приїхала до Португалії, з Португалії до Києва, і от зараз ми з Києва виїхали у Львів, а далі у Португалію. Ми – це моя подруга Наталія, машина Ауді Марківка, Морквинка, нехай буде так, моя донька Настуня. І це наша подорож, про неї я надалі і буду розповідати. Перше місто, до якого ми доїхали, це був Львів. Приїхали запізно, але до комендантської години. Заселилися в готель «Наталія 18», я дуже його раджу, і пішли гуляти по місту і щось повечеряти. Знайшли ресторацію «Атлас», її я теж раджу. Мені ніхто не платив, я просто від себе це кажу. Тому що там дуже смачно, поживно, прикольні офіціанти і прикольна локація з чудовою історією. Серйозно, ми дуже любимо історії. От. Так що тепер ми знаємо, хто такий пан Єдзьо і як його шукати у Львові, якщо це буде потрібно. Так що можна погуляти по залах. Ви зараз побачите стару цеглу. Ми всі любимо вже стару цеглу з клеймами. І ось я знайшла старий відосик. Дивіться.
Интересно, что же в сумочке? Ой, так. Это был обед. Так, масочка, очень нужная вещь. Ручки продезинфицированы. Так. О, что же это? Ой, что же здесь?
Тож ми походили, пороздивлялися, пофотографували, що можна було в темряві пофотографувати. Ще раз дуже раджу цей заклад. І я зрозуміла, що я дуже давно не була у Львові отак по ночах, по темряві, щоб погуляти і поблукати. Це було приємно. І це, знаєте, такий класний нам настрій дало на всю майбутню нашу подорож. А зранку сніданок і вирушаємо на кордон. Вирушаємо ми на кордон, швидко ми пройшли, і я хочу ще раз зауважити, що буде дуже зручно, заощадить вам час, якщо ви користуватиметесь телеграм-каналами прикордонних пунктів. В описі до цього відео я дам посилання на документ в Гуглі, де є посилання на ці канали. От, ну, коротше, у Львові ми що? Я он ще хустиночку собі придбала, тепер вона у мене в косу заплетена, я хожу. Випиваємо кави і вперед. Краківець була дуже довга черга, місця в черзі продавали, ми на це не йдемо. Ми переїхали на Грушів і за 1,5 години перетнули кордон. Отак.